Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня сьогодні у випуску. На в'їздах до Тернополя вже працюють блокпости. На новому світі таки з'явиться дитячий майданчик. Перші добровольці спецбатальйону «Тернопіль» проходять навчання. З наступаючим святом привітали місцевих матусь. Тернопіль готовий захищатись. Завтра у місті чекають провокацій. Патрулюватимуть майданівці та правоохоронці у посиленому режимі. А наша Юля Медвідь сьогодні бачила, як охороняють місто на в'їздах.
Здавалося б, така звична і незвична картина одночасно. Блокпости на в'їздах до Тернополя знову запрацювали. Тепер тут охороняють кордон сотники дванадцятої Тернопільської сотні та місцеві даївці. Здавалося б, пережили найгірше. Проте завтра, у день вшанування пам'яті загиблих у Великій Вітчизняній війні, за деяку інформацію до Тернополя приїдуть проросійські сепаратисти.
Державтоінспекторів сьогодні троє. Вони перевіряють автівки, що їдуть до міста на небезпечні предмети. Самі ж люди кажуть, до таких оглядів ставляться з розумінням.
На перевезення зброї, вибухівки, заборонених предметів. Переважно перевіряємо іногородні транспортні засоби.
Ні, не проти, нехай перевіряють.
Ви це розумієте?
Це потрібно, звісно.
Дуже добре.
Розумію.
На підмозі майданівці. Сотник Юра нам показує, що мають при собі.
Зброя, перш за все. Рація, якою ми користуємося, щоб підтримувати зв'язок. Наразі поки все спокійно. Надіємося, що і надалі так буде все спокійно.
А допомагають, власне, ті, хто лише на кілька днів повернувся з Майдану у рідне місто. Точніше, під рідне місто, бо додому спати ніхто не йде. Сотники дванадцятої Тернопільської сотні останніх чотири місяці живуть на столичному Майдані. дванадцята, розповідає головний, бо шістьох з їхніх хлопців вбили, шістьох досі знайти не можуть. Попри все, що пережили, каже, готові захищати себе, країну та рідне місто і надалі.
У нас чоловік двадцять тут, а на вечір у нас чоловік п'ятдесят. Разом з працівниками ДАІ. Ну, практично кожну підозрілу машину зі сторони Криму вони, міліція обшукує, наші стоять на підхваті.
Тут вже навіть облаштували бочки для обігріву та який-не-який побут.
Побут на блокпості тепер виглядає зовсім по-іншому, ніж кілька місяців тому. До прикладу, у цьому наметі лише склад невеличкий з їжею, декілька сорочок, кофти складені просто нагору. В наступному наметі ті, хто чергує на блокпостах, спить. Як ви бачите, тут лише кілька спальників.
Сплять по черзі по двоє людей.
Власне, спальники, каже Ростислав, найбільша потреба, бо відпочити практично ніде.
Місто Тернопіль нам виділило палатку на п'ятдесят чоловік, бо тому що люди своїми силами, хто що міг, і спимо в тих палатках по очереді.
Решти вистачає, допомагають звичайні люди, вже принесли шини, дрова та трохи їжі.
Це все громада привезла, от сюди подивіться, все тернопільська громада. Наш, наше тут лічне, лише наші речі.
А щоб не думати про ймовірні сутички та про проблеми, що, можливо, лише починаються, сотник Соловейко тримає дух прекрасним голосом та наймогутнішою піснею.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Тепер я мушу вас поцілювати.
Кричали, сварились, проте до спільного рішення не дійшли. Так тривало обговорення пільгового проїзду в тернопільських маршрутках. Наші кореспонденти особисто вислухали аргументи за і проти скасування безкоштовного проїзду для пенсіонерів.
Щоб обговорити відмову перевізників і далі безкоштовно возити пенсіонерів, в Українському домі «Перемога» зібралася повна зала. Більшість присутніх – ті ж люди пенсійного віку. Перекрикуючи виступаючих і один одного, вони не чули представника міської влади, який прийшов висловити позицію мерії.
Зважаючи на те, що пенсіонери найменше мають можливість оплачувати свій проїзд і засобів для існування, ми категорично проти того, щоб пенсіонерів забрати пільги по проїзду.
У пенсіонерів свої зауваження. Пропонують тимчасово зробити їх контролерами у маршрутках, перевірити дохід перевізників, а на обговорення запросити правоохоронців та антимонопольний комітет. Розповідають, що водії автобусів неодноразово порушували права літніх пасажирів.
Ее выперли всех пассажиров с матом вместе, чуть ли только что руки не растягивались.
Позицію тернополян, які за платний проїзд пенсіонерів, останні й слухати не хочуть.
Дорогенькі пенсіонери, давайте любити правду. Є такі пенсіонери, які отримують пенсію три тисячі.
Не реагували присутні й на спроби заспокоїти їх і направити розмову в конструктивне русло.
Якщо ми хочемо сюди, щоб тисячу чоловік прийшло і тисячу пенсіонерів, то ви будете мати і відповідне рішення.
Якщо ви хочете почути думку інших людей, давайте почуємо. Але давайте до чогось договоримося. Ми до ранку будемо кричати один на одного. Ганьба! Цього недостатньо вже.
Під час такого хаосу перевізники залишили зал. За ними вийшла міська влада і пенсіонери, та суперечки не припинилися і в коридорі. Нагадаємо, з п'ятого травня перевізники відмовилися перевозити пенсіонерів безкоштовно в тернопільських маршрутках. Кажуть, через неприбутковість бізнесу. Пільговий проїзд залишили тільки для ветеранів війни, чорнобильців, сиріт та інвалідів. Як возитимуть пенсіонерів після такого зібрання, залишається лише здогадуватись, адже позиції перевізників та влади міста в цьому кардинально відрізняються.
Після тендера, щоб ми одночасно возили тисячу пільговиків за власний рахунок. Коли фінансовий стан наш був хороший, ми дану пільгу надавали. На сьогоднішній день стан наш дуже поганий, і в зв'язку з тим ми вирішили дану пільгу відмінити. Є сім категорій, так? Значить, дана особа без обмежень заходить в автобус, пред'являє посвідчення, таке-то, таке-то, вона має право на безплатний проїзд. Якщо е, е, даний пенсіонер не входить до, до семи категорій, відповідно він зобов'язаний оплатити проїзд або піти в тролейбус, або в соціальний автобус.
Є різні варіанти, є різні пропозиції, які дають мешканці, різні пропозиції, які дають перевізники. Я не хочу зараз акцентувати увагу на жодному з них. Той, який підтримує більшість, той буде прийнятий. Але моя особиста позиція – не можна допустити різкого підняття тарифів і не можна допустити того, щоб забирати однозначно всі пільги в пенсіонерів. Це був перший етап. Ми організуємо другий етап. Ми зараз включимо опитування на сайті Тернопільської міської ради, зробимо опитування на соціальних мережах для того, щоб люди дали свою думку, свою позицію. І я думаю, що щоб зараз не провокувати ніяких подій на святкові дні, зразу після завершення свят будуть проведені ще одні громадські слухання, де ми запросимо людей, які зможуть втримати громадську безпеку і порядок, дати можливість всім тернополянам сказати свою думку. І поки цього немає, перевізники працюють в старому звичному режимі.
Новий світ таки матиме дитячий майданчик. Про скандали на вулиці Гнатюка ми вже розповідали кілька місяців тому. Там мешканці скаржили, що їхні діти не мають де гратись. Учора на виконкомі таки підняли це питання. Спортивний майданчик буде поруч на вулиці за Рудкою. Місто на це кошти не витрачатиме.
Для зручності мешканців мікрорайону Новий Світ, оскільки було чимало нарікань, що десь на вулиці Гнатюка міг бути дитячий майданчик, зараз цей майданчик буде встановлений новий, причому він буде встановлений за кошти інвесторів, які побажали це поставити за власний рахунок, без витрачання бюджетних коштів.
Набір в лави новоутвореного батальйону патрульної служби спеціального призначення «Тернопіль» триває. Ті кандидати, які пройшли усі необхідні перевірки, вже опановують професійні навички.
Десять добровольців, які першими поповнили лави новоутвореного спецбатальйону «Тернопіль», проходять початковий вишкіл. Тренуються чоловіки на базі навчального центру підготовки працівників міліції при О М В С. Всі необхідні вміння з новоприбулими відточують досвідчені інструктори.
На базі нашого навчального центру вони здобудуть такі, з таких знань, з таких дисциплін, як Е, Тактика спеціальна підготовка, фізична підготовка, вогнева підготовка. Ми надіємося, що ми дамо їм такі знання, які будуть їм е, необхідні для виконання функціональних обов'язків.
Чоловіки вчать основам стрільби, прийомам рукопашного бою, поведінці в надзвичайних ситуаціях. Цікаво, що деякі добровольці самі можуть багато чому навчити інших, адже дехто з них вже має досвід військової служби і навіть побував у так званих гарячих точках.
Під час проходження служби в Збройних силах України я був у відрядженні в Косово, в колишній Республіці Югославія, ми на, для миротворчої місії. Я, як людина з певним досвідом військовим, вирішив, що я один з перших маю бути тут, в цьому батальйоні. І для того, щоб навчити щось і передати свій власний досвід молодим. Я думаю, що це обов'язок кожного громадянина захищати свою батьківщину.
Набір на службу до спецпідрозділу триває. В обласному управлінні внутрішніх справ кажуть, чи не головна вимога до кандидатів – патріотизм та готовність захищати рідний край. Приймають у спецбатальйон чоловіків віком до сорока років з повною загальною середньою освітою. Особам призовного віку на період служби в підрозділі дають відстрочку від строкової військової служби.
Спокійно та без значних порушень проходить на Тернопільщині передвиборчий процес. Принаймні в цьому переконують місцеві представники кандидатів в президенти. До двадцять п'ятого травня залишилось не так багато часу, тому керівники штабів надіються, що політичні скандали та інтриги оминуть нашу область.
Зважаючи на те, що перед будь-якими виборами традиційно відбуваються фальсифікації та фіксуються порушення, ці президентські вибори напрочуд спокійні, зазначають місцеві політики. Можливо, причина в тому, що часу на реалізацію брудних ігор замало. Наразі єдиний гучний і скандальний випадок трапився нещодавно. Довірена особа Петра Порошенка Степан Барна знайшов у Тернополі друкарню, котра розповсюджувала чорнуху проти його кандидата.
Ця газета – це є свідченням того, що сьогодні проти нашого кандидата, одного з найбільш рейтингових кандидатів, борються брудними технологіями. От такий спосіб борються з нами наші побратими, колеги по опозиційному табору.
Нагадаємо, що зверстаний макет газети в електронному вигляді знайшли на підприємстві. В друкарні запевняли, що його надіслав працівник Тернопільської обласної організації «Батьківщина». Щоправда, прес-секретар партії все це заперечує.
Партія «Батьківщина» не має жодного відношення до агітаційної продукції, яку в місцевих ЗМІ демонструє керівник Тернопільського штабу Петро Порошенка.
У місцевих членів «Свободи» також є претензії. Стосуються вони численних рекламних щитів, на яких зображений кандидат-регіонал Михайло Добкін. В Тернополі такі бікборди вже навіть зеленкою хтось встиг закидати.
Як зараз мамі Устима, який, Голодюка, який там загинув, йти по, там, по, чи їздити по області, дивитися на фізіономію людини, яка там була першою, одною з перших осіб, які там видавали злочинні накази. Як мамі дивитися, як заклеюють білборди там Небесної Сотні на Білборди з партії регіонів там чи інших кандидатів.
Інші представники кандидатів наразі усім задоволені, ставлять позитивну оцінку кампанії на Тернопільщині і готові підписати меморандум щодо співпраці усіх членів процесу, аби не допустити зриву виборів.
Ми сьогодні теж закрили дев'яносто три відсотки виборчих дільниць, ну, ще спецдільниці будемо дозакривати, і якщо по виборцях, то це приблизно дев'яносто сім відсотків виборців ми сьогодні, ті, які представлені наші представники на дільницях. Там, де не будуть відсутні, а це майже маленький відсоток, я думаю, що ми закриємо спостерігачами.
Ми йдемо чесно, ми ні на кого не нападаємо, нікого, ні для кого не друкуємо якісь там таких перепалок, я думаю, у нас не буде. Ні з Свободою, ні з Порошенком, ні з Ляшком, дай Бог з Батьківщиною, теж і Тигіпко. Ну, Тигіпко – це окрема тема, але тут не про це.
За круглим столом представники кандидатів закликали один одного працювати для того, щоб вибори пройшли чесно та прозоро.
дев'ятого травня ветерани Великої Вітчизняної по місту їздитимуть безкоштовно та без будь-яких обмежень. Міська рада каже, до такої акції долучаться всі маршрутки та тролейбуси. Щоправда, таксі це не стосується. Крім того, з власної ініціативи перевізників та виконкому на дев'яте травня будуть виділені окремі автобуси, щоб ветерани могли їздити до старого парку чи до інших місць вшанування загиблих у війні. Напередодні Дня матері, яке українці відзначають в другу неділю травня, обласна влада привітала заслужених багатодітних мам Тернопілля. Жінки підтримці чиновників вдячні, просять, щоб не залишали багатодітні сім'ї поза увагою і надалі. Та найцінніші подарунки, за словами матусі, від рідних діток.
Обійми рідних діток, поздоровлення їх, подарунки власними руками є саме найдорожче. І ви знаєте, вони дарують радість нам кожен день, а іменно в День матері це саме найкраще, тому що деколи навіть навертаються сльози на очах від тих подарунків, коли зранку приходять і кажуть: мамо, ми тебе вітаємо зі святом.
Серед звичних побажань представники влади не забули і про те, що зараз особливо актуальне.
Хочеться побажати найактуальнішого на сьогодні – це щоб в кожній українській сім'ї був мир, щоб мир був в цілому в країні, щоб ті діти, які, яким ми даємо дорогу, щоб вони були чуйними до наших батьків, до мами, вдячними і не тоді, коли вони самі пізнають це чудо материнства, а з перших днів, з самих перших початків. І що може бути кращого, коли вдома твої дітки готуються своїми руками підготувати якийсь подарунок для своєї мами.
Телеканал ІН Т Б також вітає своїх матусь із найріднішим святом, теплими щирими словами.
Мама, вітаю тебе зі святом. Дякую тобі за те, що ти є. Дякую за те, що ми є. Я тебе дуже люблю.
Моя мама – це найкраща подруга, моя порадниця, найближча людина, яка завжди поруч. Дуже важко знайти правильні слова, щоб донести все те, що відчуваєш до своєї мами.
Мама, я тебе обожнюю, ти найкраща в світі.
Мамулечка, я тебе дуже люблю, дякую тобі за життя. Ти в мене найкраща.
Рідна моя, вибач, будь ласка, що з роками проводжу з тобою не стільки часу, скільки хотілося б, але від того я люблю тебе не менше, а навіть більше.
До Дня матері ми підготували матеріал про жінок, яким вдається виховання дитини поєднувати з роботою та домашніми клопотами, про сильних та люблячих мам. Далі.
Знайомтесь, це відома в Тернополі бізнес-леді Анжела Кардинал. Такої її не часто бачать колеги по роботі. Для всіх вона серйозна і зайнята жінка. Проте варто лише посміхнутися її семимісячній донечці Елізочці, і мама розквітає.
Коли ти приходиш не завжди додому після спілкування там з позитивними в роботі людьми, і таке, як в країні робиться, і подивишся якісь новини, то ти переступаєш поріг і дивишся в очі тої дитини, яка тобі завжди посміхається.
В Анжели Еліза вже друга дитина. Перша також донечка Мішель вже ходить в школу. Жінка зізнається, їй допомагає чоловік. Сім'я вже навчилась поєднувати все – роботу, домашні клопоти, приготування їжі, вирішення побутових проблем, прогулянки з малечею. І звикли до того, що на сон інколи вистачає лише три години.
Я саме більше цього боялася, що я просто не поєднаю і не зможу. Дитині минуло сім місяців, ми поєднуємо, ми встигаємо. Можливо, деколи не вистачає, кажу, тих годин просто на добу, але коли є вихідний і ми просто всі любимося і гуляємо зранку до вечора, то це, це варто. Народжувати, народжувати. Після першої дитини я не так думала, коли буде друга. Ну, після другої я знаю, що буде третя.
Не збирається зупинятися на одній дитині і Наталя Гасай. Вона виховує школяра Владислава. Чоловік часто у відрядженнях, тому левова частка усіх клопотів на її плечах. Щодня одна і та ж робота, яка, на жаль, часто залишається непоміченою. Тільки щоб усе встигнути – підготувати речі, нагодувати сина, відвести і забрати з гімназії, не забути про танці, а ввечері і про уроки.
За це не платять гроші, в матерів немає канікул, матерів немає відпочинку. Від матері залежить багато чого. Від матері залежить майбутнє дитини, здоров'я дитини і психологічний стан дитини. Тому я вважаю, що бути мамою – це насправді дуже складно, це є велика праця.
А за щоденну невтомну турботу син Наталії не забуває тішити її подарунками. Ця папка заповнена всіма привітальними листівками з нагоди Дня матері. Все зроблено власноруч. Також обов'язковий атрибут свята – квіти.
На День матері він завжди мені дарує квіти. Ми живемо близько квіткового магазину, і він кожного ранку він напередодні знає, що буде День матері, збирає кошти, які я йому даю до школи на всякі дрібнички, і він їх збирає для того, щоб купити мені хоч маленький букетик квітів. Я це дуже ціную, мені це дуже приємно, що він цінує, любить маму, не забуває про маму.
Клопоти, відсутність часу на себе, постійна зайнятість, недоспані ночі – все це навіть не може порівнятись з тим щастям, яке відчувають наші героїні поруч зі своїми дітками. Зізнаються, іншого життя не уявляють і не хочуть.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій. Залишайтесь на телеканалі ІН Т Б. За кілька хвилин програма про важливе.